Вітаю вас, шановні телеглядачі. Триває телеефір Житомирської обласної державної телерадіокомпанії. Сьогодні гостем студії є Oleksiy Pavlenko, міністр аграрної політики та продовольства України. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Олексію Михайловичу, сьогодні ви в Житомирі. Е, наскільки насичена ваша поїздка? Ви вже зустрілися з викладацьким складом агроуніверситету. Які враження від Альма-Матер?
Ви знаєте, ну, Житомирщина сама своїм духом, вона зараз, я бачу, трошки відрізняється від інших регіонів. Можливо, тому що тут дев'яносто п'ята дивізія знаходиться, можливо, тому що тут багато матерів і багато, скажімо, людей, які не просто беруть участь в військових подіях на Сході, ну, а вони духом проникнені цією ситуацією. І сьогодні ще день особливий, сьогодні День єдності, соборності, то у мене такі відчуття, знаєте, от реально, реального спілкування, яке потрібно мати спілкування. Сьогодні був дуже цікавий день, у нас була можливість поспілкуватися в адміністрацію, в університеті з викладачами, студентами. І саме цікаве, що було спілкування як і з агровиробниками, різними маленькими, середніми фермерами, в тому числі простими людьми, які підходили, задавали питання. І такі спілкування потрібні, тому що люди мають розуміти, що робить уряд, уряд має розуміти, про що думають люди. І, ну, я дуже задоволений цією поїздкою і нашими спілкуваннями.
Що вас безпосередньо люди запитують? Чи зможете ви ось ці питання, які ви почули в нашому регіоні, акумулювати на всю Україну і, можливо, виробити, напрацювати, щоб зняти ці питання, які ставлять громадяни? Про що вони питають вас?
Е, знаєте, питання, питання вони є, в принципі, однотипні, тому що питання, які здавалися сьогодні мені, вони схожі на ті питання, які задають нам і в Києві, і в інших регіонах. Е, ну, вся палітра, починаючи від, від питань військових питань, ми спілкувалися, що у нас дійсно в цьому році, ви розумієте, є військовий бюджет, вісімдесят шість мільярдів гривень, це рекордна цифра для України по бюджету на військові дії і на армію. п'ять відсотків В В П, це дуже багато. Тому є розуміння, що, на жаль, інші статті витрат, вони дуже серйозно скорочені. Нам прийшлося затягнути пояси, починаючи там від соціальних, пенсіонних, по тарифам зараз буде зміна у нас, відповідно, по газу, по світлу. Але є розуміння, люди розуміють, що краще годувати армію власну, ніж годувати армію ворога. І у нас питання, вся палітра питань. В агро, з агропитань питання по дотаціях, питання у нас є по підтримці, питання є по дерегуляції, тому що дуже красиве слово дерегуляція, люди питають, а що ж це таке? А можна нам от пояснити? Ми, ми от реально спілкувалися сьогодні дуже непогано з викладацьким составом, що таке дерегуляція крок за кроком, що це відміна того чи іншого, скажімо, обмеження з бюрократії, це скасування багатьох непотрібних ліцензій, сертифікацій, це окремо, скажімо, прибрання функцій зайвих державних, ну, які просто створюють перепони, створюють деяку, скажімо, там, передумову для корупційної складової. Ну, от, людям, коли пояснюєш, то зовсім інше є розуміння. І саме головне, що це розуміння, що всі відчувають, що ми в одній лодці. Ми робимо одну справу, і ми переживаємо так же. І неважливо, що ти член уряду, або ти, скажімо, пересічний громадянин, або ти фермер. Ми всі маємо однакове бачення на проблему, ми всі розуміємо ситуацію, яка є країна, і всі хочемо для країни, щоб все було якнайкраще.
Рік ми починаємо з січня, але аграрний рік він трошки інший, він постійний, він перепливаючий. Але попри те, я хотіла почути вашу оцінку, як ми завершили минулий рік, які показники, чого чекати, ну і як на цьому фоні виглядає наш Житомирський край.
Рік був непростий, рік був, був у нас, ви бачите, нестабільний, турбулентний. Чому? Тому що було питання у нас пов'язане з Кримом, з окупацією, почались військові дії на Донеччині, на Луганщині, але разом з тим, і разом з тим, що наші втрати від втрати цих регіонів саме в агробізнесі ми оцінюємо десь в півтора мільйони тонн зернових, але все рівно нам вдалося досягти рекордного для України результату – це шістдесят чотири мільйони тонн виробництва зернових. Це дуже велика цифра. І експортна складова десь була близько тридцяти мільйонів. Ми рахуємо, що експорт – це також дуже великі цифри, рекордні для України. По Житомирщині, ну, у мене цифри, які я зараз дивлюсь, я дійсно пишаюсь Житомирським регіоном, тому що, наприклад, по кормозабезпеченню область посідає друге місце в державі, наприклад, по чисельності м'ясного поголів'я третє місце в державі, а по виробництву молока п'яте місце серед регіонів України. Стосовно, скажімо, загальних індексу обсягу сільгоспвиробництва, це акумульований індекс, ми займаємо дванадцяте місце серед регіонів. Це суттєво важливий показник, який показує, що саме Житомирський регіон є дуже важливий в агрономічному, скажімо, циклі, цепочці. Агробізнес став реально в цьому році локомотивом економіки. На даний момент агробізнес є першим в номері по експорту, порівнюючи з іншими культурами і іншими продукціями, наприклад, там металургія, наприклад, там хімічна промисловість. Агробізнес номер один. Це основа національної безпеки, не тільки харчової безпеки, але й національної безпеки валютної, тому що у нас є валютні надходження, які стабілізують наш торгівельний баланс і допомагають Національному банку утримувати стабільність нашої валюти української. В тому числі це єдиний напрям, єдиний бізнес, який показав рок до року таке зростання стабільне і досі залишається прибутковим. Це оцінка, скажімо, є не тільки, скажімо, фахівців з інвестицій, це оцінка і банківської сфери, це оцінка і закордонних фахівців, що український агробізнес, він є дуже цікавим для інвестицій. Якщо б не було військових дій, я впевнений, що б у нас вже було б дуже багато інвестицій. Саме зараз саме найкращий час інвестувати. От, і повертаючись до все ж таки Житомирського регіону, якщо подивитися на пріоритети державної політики на п'ятнадцятий рік і до двадцятого року, пріоритети є саме на створення додаткової вартості в агробізнесі. Що мається на увазі, це щоб Україна не просто займалася експортом, наприклад, кукурузи або пшениці. Це, знаєте, сировина базова.
Так, однозначно.
Да. Наша мета – це додаткова вартість, додаткове виробництво. Коли, наприклад, з цукру виробляється меляса, там меляса, відповідно, скажімо, виробляється біоетанол, якою заправляються машини. Наприклад, в Бразилії тридцять сім відсотків загального транспорту їздить на біоетанол, їм не потрібно паливо. У них нема залежності, наприклад, там, від цього виду, е, виду палива. Тому у нас також є, скажімо, можливості рухатись далі. Наприклад, те, що стосується там, додаткової, там, додаткової вартості, це молочне виробництво, це птахівництво, це, це м'ясовиробництво, це патока, це соєвий шрот. Ну, я вам розкажу приклади е, цікаві. Наприклад, мене дуже радує цифра, що ми, Україна займає перше місце не тільки по експорту е, соняшникового насіння, а й по експорту соняшникового масла. Це вже дуже гарні, гарні індикатори, що ми виходимо не просто по експорту сировини, а по експорту вже того продукту. А Україна зараз займає в світі третє місце, що мало на увазі, теж цікава інформація, по експорту зернових і по експорту кукурузи. Взагалі по багатьом позиціям ми займаємо першу десятку. І Україна стала дуже важлива в загальносвітової цепочці харчової безпеки. До нас прикута увага, до нас велика зацікавленість інвесторів. Я був на минулому тижні, приймав участь в великому засіданні всіх міністрів аграрного бізнесу і аграрної політики світу. Були всі ключові країни, які як виробляють, як експортують, так і споживають. І на загальній прес-конференції, яка у нас була, був повний зал, були присутні члени Єврокомісії, Грузії, Молдови, які також тільки недавно, нещодавно підписали наші євроінтеграційні процеси, наш договір з євроінтеграцією приєдналися з Європою. дев'яносто відсотків питань було саме про Україну і було саме стосовно агробізнесу.
В контексті цього не можу вас не запитати, бо відзначили ми водохреще, і вкотре за багато десятиліть на водохреще була чи не плюсова температура, не було таких сильних морозів. В народі кажуть, що це до гарного врожаю зернових і городини. Ну, те, що говорять в народі, це одне, але попри те, ви брали участь в такому форумі. І які ж будуть першочергові плани у вас, як у очільника такого важливого міністерства, на цей поточний рік?
Ну, давайте повернемося до народних прикмет. Я розкажу спочатку про Україну. У нас, щоб також було враження, що робиться зараз у нас на полях. У нас непогано зараз ми очікуємо врожай, поки що по озимині. Ми бачимо, що у нас посіяно на десь п'ять відсотків більше, ніж було в минулому році засіяно озимих культур. Відповідно, зараз рівень сходів ми десь поки що на рівні десь дев'яносто шість — дев'яносто сім відсотків порівнюючи рок до року. Тобто ми йдемо на більш-менш нормальні стабільні показники. Будемо чекати березень, тому що погода, бачите, коливається.
Мінлива, так, вона примхлива.
Да, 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 да. Але будемо чекати, сподіватися, що у нас в погодних умовах і народні прикмети все ж таки виправдаються для гарного врожаю. А стосовно очікувань світових, це другий блок питань. Загальна тенденція в світі те, що населення зростає в кількості і зростає споживання. Я скажу приклад Китаю. В Китаї серйозно, наприклад, збільшився рівень доходу населення. Відповідно, народ вже не тільки їсть рис, йому ж хочеться і м'ясо їсти, хочеться інших продуктів їсти, але це, а це дуже велика кількість споживання, і темпи споживання, вони серйозно випереджають темпи зростання виробництва. І в цьому, з точки зору світового балансу, наприклад, такі організації, як ФАО, Світовий банк, вони вже бачать дисбаланс. Також в світі існує велика проблема, це перше забруднення сільгоспземель. Наприклад, в Азії і в тому ж самому Китаї порядка п'ятнадцять відсотків земель вже, скажімо, забруднене. І в цьому є проблема. Питання ще засухи. Потрошки землі, вони також, ну, мають ризики по засусі, і це є велика зараз проблема, і ця проблема аналізується суттєво Світовим банком. У нас також в Україні є проблема, знаєте, на півдні, і колись раніше, з радянських часів, існувала система зрошення, іригації, яка а, зараз майже повністю зруйнована. Ми почали проект з Світовим банком по аналізу і по майбутньому відновленню цієї системи. Взагалі, наші цифри ми ставимо за собою за мету, повертаючись до програми, за три роки вийти на показники в сто мільйонів тонн виробництва зернових. Це реалістичні цифри, це тридцять сім відсотків збільшення того, що ми маємо зараз. А як це можливо досягти? Ну, перш за все, це ефективність. Ми бачимо, що великий потенціал в тому, що робиться і виробляється, ефективність використання земельних ресурсів. Як це можливо досягти? Це питання зараз, перший проект – це питання зрошення на півдні. Там можливо мінімум в рази підняти продуктивність, як тільки буде, скажімо, зроблена нормальна система зрошення. Друге питання – це пов'язане з агрономічною культурою. От, і, відповідно, інша якість як насіння, так і забезпечення нормальними, адекватними технологіями. Це техніка, яка займається як е, посівна техніка, уборочна техніка. Але для цього також потрібна ще й велика інвестиція в інфраструктуру. Про що йдеться? Це сушки, це елеватори, це вагони, це колії Ж Д, це окремі порти з перевалкою для того, щоб робити експорт. Тому що якщо ми хочемо експорт збільшити в два рази і харчувати весь світ, ну, для цього потрібні інвестиції.
Тому наші основні, скажімо так, меседжі або посили, які ми даємо до світової спільноти інвесторів: приходьте в Україну, інвестуйте. У нас прекрасна земля. Ми і Аргентина – дві країни світу, що мають найбільший запас е, чорнозему. У нас прекрасні люди, які вміють працювати. У нас ми створюємо умови для того, щоб бізнес приходив, працював. Ми зараз зменшили податки з двадцяти двох до дев'яти. Ми зараз спрощуємо ведення бізнесу. Воно, можливо, звучить так, знаєте, поки що так для інвесторів вони нам загально, да, да.
Так, воно звучить на папері, але якщо людина чує, вона розбереться в цьому, хто донесе їй?
От зараз ми доносимо. Ми доносимо, тому що загальне питання є, повторю ще раз, дерегуляція або спрощення. Ми подали зараз порядка сорока шести законодавчих актів в Верховну Раду за, за цей час останній з фокусом на дерегуляцію. Це скасування зайвих ліцензій. Ну, наприклад, там, ліцензії на фумігацію, ліцензії на З З Р. Це спрощення і скасування зайвої сертифікації. Ну, раніше ви знаєте, що для того, щоб мати карантинний сертифікат, потрібно його потрібно мати для того, щоб переміщувати продукти з області в область.
В область, так. І це, це було бюрократично цілий ланцюжок.
То на що це, на що це робити? Це, ну, ну, так мало того, що бюрократично, давайте зараз скажемо, що це і корупційний ланцюжок.
Однозначно.
Тому що мене питають, а як ви боретеся з корупцією? Ви знаєте, я завжди порівнюю, що корупція, як мені сказали от зараз у Німеччині, її порівняли з, рак, з раком, опухолю, раком. Кажуть, поки, каже, є кровообіг, доступ крові, то вона розширяється, але, каже, якщо це, каже, прикривати, то є шанс, її можна вилікувати. Потрібно саме базу, яка створює корупцію, саме оці, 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 скажімо, проблемні моменти. Ну, наприклад, грубо кажучи, якщо, якщо є можливість для корупції по сертифікації, то вона там точно буде. То наше боротися з причинами, з наслідками, коли можна боротися саме з причинами.
З причинами, їх просто ліквідувати.
Да, да, да. То саме на це ми фокусуємо зараз нашу боротьбу. Ми будемо і далі спрощувати режим ведення бізнесу. Ми хочемо бізнесу показати, що ті перепони, які ми вважаємо, що штучно створені, і ми дуже вдячні нашим європейським партнерам. Зараз працює мінімум вісім груп дуже серйозних, які працюють над, не тільки над дерегуляцією. Це називається синхронізація законодавства до європейських стандартів. Це цілий набор функцій, починаючи від харчової безпеки, ветеринарні, фітосанітарні, в тому числі і питань, пов'язаних з спрощенням ведення бізнесу. Чому? Для того, щоб ми йдемо не просто, скажімо, в Європу, ми йдемо до європейських цінностей і до європейських правил ведення бізнесу. А там зовсім інші правила, вони спрощені, і підход держави дуже простий – не заважати бізнесу працювати. Бізнес каже в Європі: хлопці, ви нам, будь ласка, не заважайте, а ми готові вам податки платити. Ви, будь ласка, нам перевірки не робіть, що ми також кажемо нашому, нашому бізнесу, що на рік ми забороняємо робити перевірки позапланові. Відповідно, ми створюємо умови, щоб бізнес працював. Ми зробили, я вважаю, дуже революційні кроки. Да, можливо, бюджет був непопулярний, тому що зараз багато, скажімо, видатків порізали. Але з іншого боку, по доходній частині ми, ми сказали, хорошо, добре, ми готові, наприклад, зменшити І С В, єдиний соціальний податок, з сорока трьох до п'ятнадцяти відсотків, для того, щоб бізнес, бізнес виводив з тіні в нормальну бізнес-площину, білу площину, заробітні плати. Скільки вже можна там давати в конвертах? Вже вигідніше набагато просто офіційно платити, і люди будуть довольні. Це офіційні доходи, офіційні пенсії. Ну, ми підштовхуємо бізнес до правильного ведення бізнесу. Малий, середній бізнес. Ми зараз вдвічі зменшили податки по єдиному податку. Ми підняли базу в два рази. Також запрошуємо, щоб бізнес працював, вкладав гроші. Тому що одне діло чекати великих інвесторів, там, ми кажемо, Ем Ве Еф має дати гроші. Придуть якісь там іностранці дадуть гроші. У нас є великий ресурс, це наш український інвестор, це наші українські селяни, це наш український бізнес, який також може інвестувати гроші. А для цього потрібно що зробити? Зробити умови. А один із пунктів дуже важливих, який ми також ставимо перед собою, це питання земельної реформи. Ми розуміємо, що питання продажу землі зараз не стоїть і не буде стояти, але цього поки не потрібно. У нас є базові зараз питання зараз врегулювання питання орендних відносин. Реєстрація, перереєстрація, оці напівзаконні речі пов'язані з судовим оспоренням цих земельних ділянок. Ми хочемо сказати так, хлопці, ми першим хочемо пропонувати довготермінові договори оренди. Для того, щоб інвестор, також неважно, це український, не український, інвестував щось в агробізнес, йому потрібно розуміти, наскільки він інвестує. Ну, грубо кажучи, якщо у вас, наприклад, договір оренди на один-два роки, нема ніякого стимулу купляти нормальну техніку, будувати сушку, переробку, а саме головне, нема ніякого стимулу вести нормальний збалансований бізнес з точки зору а, землі як такової.
Інфраструктуру.
Ніхто не планує сівозміну тоді. Краще соняшник, соняшник і соняшник, да, раз, два, до побачення, да, на жаль.
Гарний урожай, два, два роки заробили, пішли.
І питання саме дуже, я вважаю, що підхід, він насправді, можливо, трошки спрощений, але він має сенс в тому, що якщо селяни, наші сільгоспвиробники і робітники працюють, отримують нормальні гроші, відповідно, розвивається сільська територія. Людям що потрібно? Дайте роботу, яка буде нормально оплачуватися. Якщо створювати робочі місця, вона буде, тільки тоді буде створюватися, і коли виробники будуть інвестувати в неї. І неважливо, це буде великий холдинг або це маленькі компанії, тому що і великі холдинги створюють, будують великі заводи і великі елеватори по переробці різного всякого, і маленький бізнес інвестують. Але для цього потрібна стабільність, щоб люди знали, що це земля, вони інвестують на якийсь термін. Тоді вони дбають про школи, про садики, про дороги, про освітлення. А в іншому випадку виникає ситуація, що села вмирають, як ми зараз бачимо. Ми дуже велику увагу зараз хочемо приділити саме розвитку сільських територій.
Тому що, ну, у нас також є розуміння, що в світі існують дві моделі. Модель перша називається американська модель. Неважливо, це північноамериканська чи південноамериканська. Що таке американська модель ведення бізнесу? Це великі території. Наприклад, в Бразилії, в Південній Америці, господарство може мати розмір двісті тисяч гектарів землі, і на цьому, скажімо, масиві землі можуть працювати, ну, максимум сто п'ятдесят робітників. Все. Або Аргентина. Середній розмір господарства десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч гектарів землі з тридцятьма п'ятьма робітниками. тридцять п'ять робітників. Все. Ну, а є інша європейська модель. Європейська модель – це невеликі господарства розміром двісті-п'ятсот гектарів, максимальний розмір п'ятсот, компактні. Відповідно, з кластерами таких компактних виробництв у них є окремі ферми, у них є невеличка переробка, у них є власна техніка. І вони розвиваються, скажімо, на території таких невеликих господарств. Де Україна? Україна десь, я вважаю, посередині. Також має бути збалансований підхід. Тому що є регіони, де холдинги мають право бути, тому що вони, але якщо тільки вони правильно працюють, вони соціально відповідальні, і вони також реінвестують гроші в село. А є регіон, де нормально працює європейський підхід. Я знаю багато прикладів, навіть на Західній Україні, коли бізнеси, які фокусуються на бджолярство, на ягоди, вони вже активно зараз працюють з Європою. Кстати, про Європу я скажу окремий блок. Я дуже радий, що нам вдалося в цьому році з перших досягнень це відкрити ринок, наприклад, по меду з Європою. Ми проділили дуже великий, пройшли великий шлях і зробили велику кількість роботи по регламентам, по законодавчим актам. Ми отримали доступ по м'ясу курятини, по деяким продуктам переробки, ну і, і по меду. Це перший крок, що ми отримали доступ до, до, до Є С. Загальний зараз наш український об'єм торгівлі з Є С країнами десь тридцять три відсотки ми вважаємо від, від загального об'єму. І цей ринок є дуже для нас перспективний. Ми хочемо на нього фокусуватися, не тільки тому, що ми фокусуємося по збільшенню оборотів, ми хочемо в цьому ж році відкрити також європейський ринок для м'яса яловичини, свинини і для молочних продуктів вже в цьому році. Ведемо зараз великий блок роботи, нам потрібно поміняти сто шістдесят дев'ять законодавчих актів, щоб отримати, скажімо, їхній дозвіл працювати з Європою. Плюс зараз підняли питання на останній зустрічі з нашим Єврокомісією питання квотувань. Тому що можливо, можливо пройти великий шлях, отримати квоти, отримати доступ, а потім з'ясується, що квоти настільки малі, що ми майже за місяць повністю, скажімо, все їх з'їдаємо.
Вичерпаємо.
Абсолютно. То зараз йде це питання, щоб також збільшувати наші квоти українські.
Олексію Михайловичу, не можу не запитати, тому що глядачі нас про це запитують. У зв'язку з наближенням України до Євросоюзу, як мінімізувати ризики і втрати селян, і от перейти під ті стандарти, не загубивши свого?
Ви знаєте, один із прикладів вашого питання є те, що Українці дуже переживали перед Новим роком, що в зв'язку з новими стандартами зникне, зникне і молоко, і м'ясо, і все.
Молока на базарі не буде.
Я пам'ятаю, скажімо, цей рівень напруги, тому що всі чекали, що буде.
Так.
І я скажу вам, що ми зняли це питання, це було тридцятого грудня, коли було голосування в Верховній Раді по закону про харчову безпеку. Це був компромісний закон про харчову безпеку разом з нашими європейськими експертами, представниками Міністерства агрополітики, нашими фахівцями. От. Закон, який, в принципі, я вважаю, поки що зняв питання, тому що він дозволяє робити контроль за цим на місцях, на ринках. І це ніяк не зупиняє процес сертифікації великого бізнесу. Ну, в даному випадку, якщо ми кажемо, що молочне виробництво, і приклад, я думаю, що в цьому році нас чекає багато якраз сертифікацій в Житомирській області, гарні виробники. Ми сьогодні ми, да, зустрічалися, спілкувалися, да, то їх чекає сертифікація згідно плану для того, щоб відкрити для них все рівно європейський ринок.
Зустрічались і бач.
Тобто процес не зупиняється. Я вважаю, що це, це великий плюс для нас всіх, що ми зараз йдемо по процесу і по параметрам європейської якості, європейських параметрів харчової безпеки. Це велика користь для українського споживача. Ми всі хочемо, щоб наші діти були здорові, ми хочемо їсти нормальну продукцію, ми хочемо йти в магазин і розуміти, що ми п'ємо молоко, в якому немає антибіотика, або, вибачте, у когось хлорки чи там дуста. Ми хочемо розуміти, що ми п'ємо чистий продукт. Наші діти також п'ють чистий продукт. І завдяки тому, що ми зараз робимо ці кроки по харчовій безпеці, інтерес до нашої продукції піднімається в рази. Я вам назву приклад з Китаєм. Наш, нам вдалося в цьому році виконати перший дуже важкий контракт з Китаєм, з Китаєм по кукурузі. Я не скрию інформацію, що цей контракт намагалися зірвати, були певні сили, які намагалися зірвати контракт. Не вдалося зірвати. Нам вдалося з серйозними зусиллями, але виконати контракт повністю. І китайський уряд зараз офіційно заявив, що готовий вдвічі підняти з нами не тільки, скажімо, об'єми на наступний рік, а готовий спілкуватися про нові продукти. А нові продукти — це може бути і цукор, це може, це може бути окреме питання, пов'язане і з м'ясом птиці, і іншими продуктами. Китайський ринок дуже великий, дуже великий, споживання велике, і Китай має достатньо ресурсів, грошей для того, щоб і інвестувати, і закупляти продукцію. Так от, в чому був питання харчової безпеки? Китай дуже обережно ставиться до питання харчової безпеки. Саме через харчову безпеку вони скоротили зараз, наприклад, обороти з, і торгівлю з Америкою через те, що в Америці є Джі ем О. Україна для них залишається унікальною країною, де не тільки прекрасний клімат, гарні люди і налагоджене агровиробництво.
У нас з'являється новий імідж як українського продукту, якісного продукту світового. Ми пропонуємо здоровий продукт, який, ну, який не заважає, скажімо, там, здоров'ю нації, і попит на нього досить великий. Я скажу, в цьому році, наприклад, році саме завдяки також нашим крокам, зробленим по харчовій безпеці, ряд африканських країн сказали, що цікаво спілкуватися. Країни азіатські також зацікавлені в продовженні роботи, розширення з нами співробітництва. Ще раз, загальна тенденція, людей стає більше на світі, їсти хочуть всі, а от і Україна, Україна насправді годувальниця світу.
Олексій Михайлович, але попри те, сьогодні День Соборності, день єднання, день примирення і день таких паростків нашого патріотизму. Ви, зокрема, в Житомирі взяли участь у ланцюгу єднання, було чимало людей, не, майже не було політичних прапорів, була національна символіка, і ми нарешті, ми, українці, себе відчуваємо нацією. Які почуття вас переповнюють і що б ви сказали нашим глядачам з приводу ось саме от такого єднання? Єднання в економіці, єднання в державі, єднання один з одним і єднання в нашій державі, державі Україна.
Да, сьогодні, я вважаю, день реально української мрії. Це день, коли ми думаємо і сподіваємось на мир, на єдність, на свободу, на незалежність. двадцять другого січня дев'ятсот дев'ятнадцятого року був підписаний акт злуки між Українською і Західноукраїнською Народною Республікою. Це було як початок, перший поштовх. І події, які сталися рік тому назад, коли пролилася перша кров в ту ж саму дату. І я вважаю, що вийшло не просто там історичним додатком. Ми всі зараз власним нашим всім серцем, всією душою, нашою кров'ю, яка зараз проливається, відчуваємо, що нема різниці. Житомир, Київ, Донецьк, Луганськ, Крим. Зараз проходять такі ж самі події на майданчиках, окремо, скажімо, ланцюги єдності во всіх містах України. І знаєте, я став сьогодні на площі, в мене реально мурашки по кожі йшли. Я розумію, що нема різниці, якої ти партії належиш. Ми всі українці. Ми не з Києва, ми не з Житомира, не з Львова, ми всі з України. Відчуття реально єдиної нації і відчуття, що це є земля наших дітей і онуків, а не тільки земля наших, наших предків. Тому от саме цей день <laughs> нема різниці, ти член уряду, або ти фермер, або ти член держадміністрації. Ми всі відчуваємо своєю душею і просто бажаємо всім нам зберегти цю духовну цінність, духовну соборність і В ці важкі часи, неймовірно важкі часи боротьби, вибороти нашу незалежність. Я впевнений, що ми переможемо.
Дякую вам за відверті слова, за розмову в нашій студії. Шановні глядачі, нагадаю, що гостем студії сьогодні був міністр аграрної політики та продовольства України Oleksiy Pavlenko. Дякую вам за увагу. Залишайтесь з нашим каналом і ви дізнаєтесь ще багато чого цікавого. До нових зустрічей!